Привіт, любі друзі! А ви знаєте, що у священників теж бувають кризи? Ну, може, не у всіх, але у мене точно буває. Принаймні, останній рік у мене була криза, і потіштеся разом зі мною словом «була». Ось рік тому я поїхав на навчання, і зараз вчусь на журналістиці і комунікації, виїхав з України. І ті, що спостерігають за моїм контентом на YouTube-каналі, побачили, що я дуже рідко почав випускати відео. І причина проста. Не було натхнення. Я просто попав в якусь таку кризу і не мав як знайти в собі натхнення для того, щоб записувати відео, бо я не хотів оповідати о чимось, що не переживаю, а всередині немов би все так завмерло. Яка причина тому була? Перше, мене було вирвано з середовища церковного українського, і я набагато менше почав спілкуватися з людьми, переживати разом з ними, молитися разом з ними. Оказійно, знаєте, потрапляв на різні служби римокатолицькі, спільно молився, не проповідував. Одним словом, так, як священик менше себе реалізовував і, відповідно, ну, не знаходив всередині цієї сили, щоб видавати її ще більше. Якось так в мене працює. Чим більше викликів, тим більше хочеться працювати. А викликів стало менше, тільки, знаєте, книжки читати, ну, то книжки читати – це не з людьми працювати. А до того ж, з моїм білоруським паспортом цілком незрозумілою є майбутня перспектива. Куди я йду? Що буде далі? Як я був в Україні, то якось візія хоча ж була. А зараз, по суті, відчував себе як потик, який тече по річці. Куди тече, невідомо. Але річка знає, куди вона тече. Нещодавно я виїхав на Підляшшя, заміняю тут одного священника. І кілька днів тому готувався до проповіді. Проповідь базувалася на Євангелії від Матея, де Господь Ісус каже: «Не мир я прийшов принести, але меч». Я так медитував над словом меч, шукав порівняння в інших текстах, і в один момент, можна так сказати, мене немовби пробило, немовби так відкупорило і почало виливатися з мене. Ось ця застійна вода немовби почала виливатися. Коли я зрозумів, можна так сказати, що цей меч – Слово Боже, Слово, яке розрізає, розриває і дістає з мене те, що мене нищить. Меч, слово, яке походить з уст Христових, відділяє мене від смерті і дає мені життя. Як ми читаємо в книзі Варуха, ось це книга приказань Божих. Хто її читає, той вічно живе. Вічно живе той, хто перебуває в слові.
Навіть на пустині, коли нема нікого і невідомо нічого про день майбутній, зі мною може бути слово, яке приведе мене до оази. Так, ми чули ці слова. Криза – це є можливість до зростання. Щоправда, коли перебуваєш в кризі, тяжко це сприйняти, і ця інформація є лише інформацією. Але досвід показує, що ці слова є правдивими. Господь тебе виведе, тільки будь вірний Його слову. А Падре Серж вертається. Чекайте на нові відосики. Все буде добре. Па-па.